Авдіївський коксохім почав відновлювальні роботи. Підприємство ще не працює. Після останніх обстрілів завод сильно пошкоджений. Кілька днів підряд бойовики точно гатили по ньому з важкої артилерії. Снаряди падали як на території заводу, так і в цехах.
Це сектор Б антитерористичної передової і тамтешня тиша. Так звучить і за кількасот метрів від міської смуги Авдіївки саме такий вигляд нині має затишшя. А це наслідки діючого режиму припинення вогню, ще палаючі цехи Авдіївського коксохімічного заводу. Його атакувала ворожа артилерія упродовж 3 днів. Останній, найпотужніший обстріл, кажуть українські воїни-десантники, був неймовірно влучним.
І тут падало це 120 мм міна, буквально це вчора бомбили. Получається, перший був у них пристрілочний, а потім ще десь 15 мін впало по заводу, і після того наслідки немає ні води, ні світу в городі.
Подачу води, принаймні у більшості районів Авдіївки, надвечір неділі відновили, і світло було з'явилося, але ненадовго. У штабі АТО нині називали цифру: 13 обстрілів українських позицій зі сторони бойовиків було у секторі Б упродовж останніх 24 годин. Але тут, на передовій, біля Донецька, воїни 95-ї аеромобільної кажуть, рахувати ворожі атаки насправді справа невдячна.
По пару раз на день, якщо не більше. 120-ми, ГЕСом, як коли що прилітає.
Щось покрупніше може бути. Наприклад,
Бувало, танк виїжджав. Сюди? Да. Ну, виїжджав за кілометр півтора, работав сюди.
Найчастіше танки противника виходять на лінію атаки у секторі тепер біля шахти Бутівка. Виїжджає, як правило, один або пара панцерників із зеленки і атакують майже впритул, прямою наводкою. Втім, поява хоч бронетехніки бойовиків, хоч ворожої піхоти непоміченими не лишаються. Вдень, аби виявити наближення противника, вистачає десантникам в принципі і звичайної оптики, а от темною порою без спеціальних приладів, кажуть, була би просто біда. Дороговартісні тепловізори на передовій, зізнаються воїни, на 100% справа старання волонтерів або земляків.
Ми там висловили побажання, ну як не побажання, а просьбу, що у нас не вистачає от тепловізора. Прокуратура Житомирської області нам відреагувала, допомогла. Велике дякую вам. Знаєте, що він служить правому ділу.
Хлопці жартують, це той випадок, коли багато просто не буває, тим більше, що нічних вилазок сепаратистів дедалі більшає. Щойно із секретів надходить інформація про наближення противника і лунає команда до бою. Вони починають працювати як злагоджений годинниковий механізм найвищого гатунку.
Дистанційні артилерійські атаки тут майже щодня перемежовуються із намаганнями диверсійно-розвідувальних груп бойовиків наблизитися впритул до українських позицій. Але десантники навіть не намагаються приховувати, що не варто їм, сепаратистам, того робити.
Тут луплять, там десь проходити стараються за 50, за 100 метрів. Скільки дойдуть?
Хлопці запевняють, хоч вони і виконують нині на фронті переважно піхотні завдання, по духу вони були, є і будуть десантом. Кожен із тутешніх бійців пройшов випробування вогнем. У частини за плечима героїчна оборона терміналів Донецького аеропорту. З околиць Авдіївки Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. СПЕЦКОР 2+2.